Сьогодні хочемо показати вам дуже ніжну, атмосферну інтерактивну книжку «10 маленьких мишок». Це історія, яка не просто розважає, а запрошує маленьких читачів стати частиною пригоди. На сторінках цієї книги живе ціла родина прудких і кумедних мишенят. Вони мешкають у селі, готуються до важливої події, у родині ось-ось з'явиться ще один маленький носик. І саме з цього починається їхній день, сповнений відкриттів. Книжка складається з двох історій. У першій мишенятка вирушають у справжню експедицію до людської домівки, господар якої поїхав у відпустку. Тут на них чекають смачні знахідки, несподівані куточки і, звісно ж, небезпека у вигляді кота. У другій історії маленькі герої вирушають до музею, де знайомляться з мистецтвом, розглядають експонати і відкривають для себе великий світ у величезних залах. Особливість цієї книжки в постійній взаємодії з читачем. Авторка ставить запитання, пропонує рахувати мишенят, шукати деталі на ілюстраціях і бути уважними до кожної дрібниці. Завдяки цьому читання перетворюється на захопливу гру. Яскраві деталізовані ілюстрації хочеться розглядати довго, повертатися до сторінок знову і знову, знаходячи нові деталі. Замовляйте книгу в інтернет-магазині «Zlatka.